Сонце заходить, цілуючи гай, квіти кивають йому на добраніч, шепчуть, листочки зриваючи на ніч: Не покидай, не покидай, в рідному краї нам долі нема, бурі нас нищать, пригноблює тьма, студять морози, цвіт наш, красу нашу гублять усе, з півночі вітер з собою несе люті погрози. Мало зазнали ми світла й тепла, холод, тумани та сіра імла. От наша доля. Пасербам в рідній своїй стороні нам хіба тільки ввижається в сні щастя та воля. Сонце заходить, цілуючи гай, квіти кивають йому на добраніч, шепчуть, листочки звиваючи на ніч: Не покидай, не покидай.